п'ятдесят дітей охоче чекають на автобус, котрий відвезе їх до Болгарії на одинадцять днів. Усі вони – діти загиблих героїв або зниклих безвісти внаслідок війни.
Дуже приємно, що в нас, напевно, розбавили трошки наше таке почуття гіркоти путівкою за кордон, де дітки можуть, наприклад, трошки морально відійти, трошки від цих тривог, від тої, від тої печалі і хоч декілька днів побути в теплі, в комфорті, побути в компанії чи в колі друзів.
Учасниками проєкту стали дівчата та хлопці віком від десяти до п'ятнадцяти років. Їхні батьки зізнаються, хвилюються не менше, ніж самі діти. Пані Леся, мама донечки, каже, така поїздка важлива тим, що допомагає розбавити буденність і бодай на деякий час відволіктися від горя, яке принесла війна.
Дитина від, відволічеться від всіх подій негативних, які в нашій країні, але дуже емоційно вона відпочине там.
Вдруге проєкт вдалося реалізувати завдяки спільній ініціативі Рівненської обласної державної адміністрації, обласної ради та Американської церкви, яка спільно з українською діаспорою зібрала кошти на відпочинок. Минулоріч можливість відвідати Болгарію мало сорок дев'ять школярів з Рівненщини.
Цей відпочинок, він є просто необхідним для вас, оскільки війна, вона не просто внесла свої корективи в наше життя, вона точно забирає дитинство. І завдяки спільній такій праці, спільній допомозі, я надіюся, цей відпочинок буде просто одним із тих таких, знаєте, як цукерка серед тих подій, які часом бачиш по телевізору, які відбуваються і також і у ваших сім'ях.
Така спільна праця особливо важлива під час війни, адже проєкт створений саме для дітей загиблих військових або які зникли безвісти. Ініціатива покликана подарувати нові враження та досвід, а найголовніше – допомогти дітям відчути, що вони не залишилися без підтримки. Христина Усик, Олег Шаламай. Новини Рівного.